Тут в значній мірі збережена оця історичний рівень забудови, де можна усвідомити, що таке Харків 19 століття. І саме в цьому є цінність. Ближче до епіцентру вибуху ми можемо спостерігати утворення структурних тріщин, серйозні пошкодження будівель, тобто це тріщини в стінах, тріщини в перекриттях, руйнація дахів. І от навколо нас в шістьох будинках суттєво пошкоджена покрівля. Їх цінність саме в тому, що вони формують цей історичний ареал, і це такий один з небагатьох заповідників Харкова взагалі, де в високій ступені збереженості знаходиться історична забудова кінця 19-го, початку 20-го століття. Навіть тут є будинки і початку 19-го, і навіть кінця 18-го століття.